Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Ось цей обстріл, який сьогодні пережила наша країна, це і є от те, про що попереджали передноворічний, так би мовити, від росіян?
Ну, ми з вами знаємо, що кожних 10-15 діб росіяни назбирують різні типи ракети, намагаються погасити нам світло. Світло в наших домівках, світло в наших душах. Ну, власне, погасити віру в те, що ми можемо боротися. Але це нереально і неможливо. І сьогоднішні обстріли, робота сьогоднішніх наших повітряних сил це лише доводить. Багато випадків от ви висвітлили в своєму ефірі. Мене сьогодні особливо вразила приклад на Івано-Франківщині, коли один із залишків ракет залетів в приватний житловий будинок. Він був збитий нашою ракетою, і в будинку знаходилось троє людей, в тому числі трирічна дитина. І просто по щасливій такій випадковості ракета не розірвалася і попала в ту частину будинку, де не було людей. Всі живі, здорові. От, але такі от випадки дійсно, ну, можемо вважати чудом, вони відбуваються в передноворічні дні. Це, да, дійсно, все, що можуть зробити росіяни, це налякати нас, але вже от і чоловік, який був в ефірі за кілька секунд до мого включення, казав, що якщо він побачив, що щось серйозне, тобто ми вже зараз ставимось до цього зовсім по-іншому, ніж декілька місяців тому.
Пане міністр, я сьогодні бачив відео, як з даху нацгвардієць з ПЗРК «Ігла» збив ракету. Чи можете розповісти деталі? Ну, ті, які можна розголошувати, звісно.
Ну, ми знаємо, що взагалі працюють мобільні вогневі групи, які збивають ворожі шахіди, дрони БПЛА, які летять на наші домівки, на об'єкти енергетичної інфраструктури і навіть крилаті ракети. І сьогодні декілька таких ракет були збиті вдало отакими мобільними розрахунками. Один з них дійсно це були наші гвардійці, які працювали якраз через зону відповідальності, прилетіла крилата ракета, і вони влучно випустили з ПЗРК «Ігла» і влучили. Ну, на відео емоції, мені здається, передають, які були викладені, ну, більше ніж достатньо. Дійсно, радість в те, що вони влучили і спасли, врятували багато життів, звичайно, говорить сама за себе. Тому що скільки біди ракети приносять, ми, на жаль, відчуваємо це ну, майже щодня в тому чи іншому регіоні країни. На жаль, якщо ми говоримо про сьогоднішній обстріл, то маємо наразі поки що трьох осіб, які загинули, і шість поранених, в тому числі дитина.
Тому будемо вірити в краще і переконані, що новорічні дні не зіпсують нам ніякі росіяни, а хлопці на передовій зможуть зробити більше для того, щоб вони відчували це.
Ну і від нас залежить, щоб хлопці відчували це, щоб ми робили теж більше, тому що кожен може передати чи листівку, чи долучитися до зборів. Власне, їх в нашій країні не бракує. Хочемо вас запитати про зустріч Варшави з міністром внутрішніх справ Камінським. Які найбільш нагальні проблеми зараз вирішують Україна та Польща? І чи є питання, в яких польська сторона просить, можливо, підозрюємо, це може бути, о підтримки української сторони?
Україна і Польща, як ви знаєте, зараз надзвичайно тісно співпрацює. Поляки були ті, хто відкрили свої ворота, кордони в прямому сенсі слова, свої будівлі для того, щоб могли заїхати наші громадяни. Мільйони українців сьогодні перебувають на території Польщі, знайшли там прихисток на час війни. І це була одна з основних тем нашої розмови з міністром Камінським. Але також працюють в Україні їхні піротехніки. Також вони допомагають в розслідуванні воєнних злочинів, допомагають нам, зокрема, з реагентами для ДНК лабораторій, які ми встановлюємо, власне, по залишкам тіл, хто саме загинув, приналежність цих тіл. Особливо це важливо в закатованих місцях, які ми знаходимо завжди, коли деокупуємо ту чи іншу територію. А також вони допомагають по лінії наших рятувальників. Вже понад 300 автомобілів пожежних різної техніки передано з боку наших польських колег. І тому будь-які питання, які могли нас розділяти, зараз просто зникли. І дійсно ми дуже щиро поспілкувалися, намітили, що ми будемо робити в наступному році. І головне, що багато наших колег з різних профільних відомств Польщі цікавляться досвідом України. Приїжджав нещодавно і главком польський, і от зараз, власне, багато інших представників польського керівництва і експерти, які вивчають наш досвід, як здійснюється евакуація, як здійснюється пожежотушіння в екстремальних умовах, як проводиться розмінування. І, власне, такі от ми намітили, що будуть створені спеціальні експертні групи, які будуть набувати досвід, тобто польські спеціалісти будуть і допомагати, і вчитися більше профільно в тих наших піротехніків, рятувальників, поліцейських, які працюють сьогодні в надзвичайних умовах.
Пане міністр, ви сказали, що я хотів би до попереднього питання свого повернутися. Буквально одне коротке уточнення. Ви сказали, що декілька ракет було збито сьогодні з переносних зенітно-ракетних комплексів. Чи можемо ми назвати точну кількість, чи не варто?
Не варто цього робити. Значить, можу сказати, що це декілька ракет було збито, от, але кожна ракета збита – це дійсно успіх наших збройних сил, нашої Національної гвардії, поліцейських, як ви знаєте, і багато тих, хто, власне, приєднується до захисту від цієї чуми, з якою ми, я переконаний, справимося.
Ми можемо називати сьогоднішній день успішним з точки зору і нашої домінанти в небі. Ми постійно цього прагли. Сьогоднішній день він більш успішний, ніж попередній в плані роботи ППО. І зважаючи, навіть давайте до статистики долучати і ось такі щасливі випадки того, що люди лишилися живими там, де могли б просто загинути.
Ну, коли життя врятовані, це завжди перемога. Але, ну, я особисто максимально успішним назву той день, коли ми здобудемо нашу велику перемогу. І тоді ми зможемо сказати, що так, дійсно, ми змогли зберегти не тільки життя багатьох українців, але головне – нашу українську державу. Це те найважливіше, заради чого сьогодні тисячі, мільйони людей якраз воюють для того, щоб наблизити цей день.
Дякуємо вам, пане Денисе. Вітаємо вас з прийдешніми. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.